Що я хотів би сьогодні чим поділитися? Я представляю компанію Lidea. Ви більше знаєте компанію по насінню гібридів соняшнику, кукурудзи. Але сьогодні ми хочемо проговорити про ріпак. Можливо, трошки зарано, скажете, але ми так вирішили, що лучше раніше, чим пізніше перейти до цієї культури. Значить, у нас є хороші новини по ріпаку, тому що у нас вийшла нова генерація гібридів, які реально зробили такий прорив певний на ринку Європі, у Франції, в Німеччині, у Польщі, у Румунії, там також великий ринок ріпаку. Тобто ці гібриди, які там у нас представлені на ролапі, це Invicta, Bisita і Clearfield новий, Clear Calculati K L, вони війшли в топ гібридів по рівню врожайності на офіційних державних випробуваннях. Ви знаєте, там випробування трошки по-іншому працюють, чим в Україні. Там дійсно, щоб потрапити на ринок, важливо перевищити стандарти, які дуже сильні, дуже високі. <clears throat> Тому сьогодні я би хотів зупинитися на одному продукті, на одному гібриді ЛІД ІНВІКТО і на новому концепті Azot Master. Це рішення по ефективному використанню азоту, ну, так як ця тема близька до теми нашої конференції. А можливо, ви знаєте, у нас є бренди Oil Master для соняшнику, там, де гібриди зібрані під цим брендом, найкраще мають стійкість до вовчку, до нових рас вовчку, маю на увазі. Також Mildew Master, тобто це група гібридів, які адаптовані до нових рас мільдю, пероноспорозу або несправжньої борошнистої роси. Це дійсно переваги генетики соняшнику Лідеа. Azot Master – новий концепт, звідки він виник? Це спеціальна селекційна програма, яка була започаткована там десять років тому, і зараз ми маємо результати певні. Ну, все по порядку. Значить, що таке Azot Master? Значить, це елітні сорти гібриди ріпаку, які використовують максимально ефективно азот. Чому елітні ми кажемо? Тому що вони вибрані, да? Тобто не просто на, на там, якихось відчуттях, а це математично обчислені моделі, коли дійсно ми вибрали гібриди, які задовільняють цим вимогам. Перевагами цього рішення є конвертація всього доступного азоту в центнери урожаю, тобто ви можете планувати максимальний врожай.
Або збереження рівня врожайності в умовах обмеженого азотного доступу. Якщо як то холодна весна, посуха, економія витрат, по якимось причинам ви не довносите азот на ріпак. Тобто гібрид максимально його використовує. Якщо подивитись такі, скажімо, довідкові дані, аналіз потреби культур в азоті, то якраз озимий ріпак є культурою, яка найбільше потребує азоту для формування врожаю. Саме тому азот є ключовим елементом для формування врожаю ріпаку. Значить, ну, важливість азоту нам вказує на важливість підвищувати норми, адаптувати кількість до потенціалу поля, робити внесення в потрібні періоди, але не тільки. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що у нас потенціал поля різний, а крім того, у нас в залежності від умов різна кількість азоту доступного і поглинутого. Якщо ми говоримо про ці гібриди ріпаку, які краще його використовують, ми не, не говоримо про кращу поглинутість. Тобто поглинають всі гібриди ріпаку азот однаково, але вони по-різному формують врожай із цього вже поглинутого азоту. Тому е, отут важливо дивитися на генотип, тобто на е, генетику гібрида. Ну і тут от на цьому слайді ви можете бачити критерії, за якими робила селекційна програма на ефективне використання азоту. На графіку показано цільовий гібрид Lidea, бачите, зелений графік. Тобто, якщо порівнювати там з іншими кольорами, цей гібрид дає максимальний врожай як у умовах обмеженого азотного живлення, так і в умовах максимального азотного живлення. Тут по шкалі по нижній можете бачити кількість кілограм на гектар, саме вже поглинутого азоту. Ну і по вертикальній шкалі це врожайність. От зелена, повторюся, це гібрид Lidea, який конвертує максимально врожай. Тут ви можете бачити нашого селекціонера, який займався цією програмою, Ентоні. Він нам презентував результати буквально там місяць назад, і він дуже впевнений в цих результатах, що ми маємо результати. Значить, трошки про методику і історію випробування. Значить, на протязі трьох років в різних зонах, бачите, на тисячу п'ятсот ділянок було використано на сіми локаціях в трьох кліматичних зонах.
Більше п'ятдесяти гібридів протестовано і вибрано якраз результати, які були обчислені на математичній моделі. Як виглядає в полі ті досліди? Добре. Значить, бачите, як в полі виглядали досліди, різний фон азотного підживлення і як виглядали рослини. Тобто ми на, в результаті цих дослідів був вибраний гібрид, який показав себе найкраще. Це гібрид ЛІД ІНВІКТО, нова генетика. Чому ми, крім, крім цього гібрида, під бренд Azot Master потрапили ще декілька гібридів, наприклад, там Тебо, Дженероса, але для України ми вибрали саме цей гібрид, тому що крім ефективного використання азоту, цей гібрид відрізняється відмінним потенціалом врожайності. Це якраз той гібрид, який був в топі в країнах випробування в офіційних і в Україні також. Крім того, він має дуже високий вміст олії, як для ріпаку, один із кращих по вмісту олії. Ви знаєте, це також важливо, як і для соняшника, так і для ріпаку. Сьогодні переробники дивляться на це. Ну і крім того, там додатковий бонус – це вже ген ТОЕВІ, тобто стійкості до жовтої мозаїки турнепса. Це новий ген, який раніше не був в генетиці Lidea. Ну от ще раз порівняння в різних умовах з конкурентами, зі стандартами, тобто дійсно цей гібрид давав прибавку в залежності від умов від п'яти до одинадцяти відсотків врожайності на різних фонах. Візуально можна бачити, можливо, не дуже видно, але от вверху якраз дві фотографії – це Invicto, без стресу і в стресових умовах. Ну, стрес тут умовний, це якраз недокормлений азотом, тобто останнє внесення азота тут відсутнє. Ну і стандарт – це порівняння з іншим гібридом, тобто можете бачити, що в умовах стресу стандартний гібрид менше гілкується, менш розвинута листова пластинка. Тому ми в двадцять четвертому році, в минулому сезоні, вже вивели на ринок цей концепт саме з гібридом ЛІД ІНВІКТО. У двадцять п'ятому році плануємо продовжувати, нарощувати і закликаємо вас, можливо, зробити також у себе випробування і порівняти. Значить, Завершуючи, хочу сказати, що, що таке Azot Master, щоб не плутати, це не інструмент вносити менше або більше азоту. Це все-таки використання повного потенціалу вашого поля і оптимізація вкладень в азотні добрива. Тобто, ще раз, схематично, як це виглядає, при оптимальних умовах чи при обмежених умовах, от такий гібрид, як Invicta, забезпечить вам або перевищити ваш запланований врожай в оптимальних умовах, або все-таки має більше шансів досягти планової врожайності. Отримуйте найбільше, максимум від озимого ріпаку з Lidea.